Доброго Дня, друзі, я вітаю вас на каналі Доктор Голод, де ми з вами розбираємо цікаві, цікаві моменти, що стосуються нашого здоров'я. Кілька тижнів назад я тут на каналі випустив одне давнішнє відео, де я в 2021 році давав інтерв'ю такій чудовій ведучій тані, в ми розглядали там тему російського склерозу, але це була лише частина інтерв'ю, і я отримав від вас численні відгуки відносно того, що хотілося б людям побачити все це інтерв'ю. Тому я прийняв рішення, що зараз по п'ятницю ми будемо тут запускати на каналі Доктор Голод це всі це відео, всі інтерв'ю, всі відповіді на запитання, які я давав в той момент. Але не у вигляді одного якогось відео, а у вигляді коротеньких таких відео, що стосуються конкретно кожного запитання. І тому з сьогоднішнього дня, починаючи о 19-й годині в п'ятницю, чекайте, тепер кожний день у нас будуть відповіді на запитання від доктора Голода. Ну, що ж, поїхали сьогоднішнє, тож теж буде питання. З цього з сьогоднішнього дня починаємо і надалі поїхали. Тому перше запитання до вас: після роботи на городі часто болить поперек. Як може допомогти Нуга Бест? А знаєте, що поперек болить? Поперек там має вигін лордоз природній. І от щось піднімає людина. <кій> Воно посилює цей лордоз, Щось носить людина, посилює лордоз, а потім ще й згинає. Тобто посилює ще той самий час. лордоз, да. Да, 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 да. Нагрузочка йде така на спину. І, відповідно, спина перегружена. Спина навантаження отримала. І зараз вона болить, тому що диски отримали здавленість, диски трошечки зменшили свою висоту. Корінчик десь починає ну, те, щоб защемлялося, а трошки десь прижимається, і спина болить, ниє. А особливо в старших людей, коли коропостачання спини з віком природньо знижене, і амортизаційні властивості хрящової тканини знижені. Що робити? Ну дуже просто дивіться, спина була здавлена. Значить, ввечері, після важкого трудового дня на городі чи десь на присадибній ділянці, необхідно розвантажити спину. Розвантажити спину, це зробити тракцію, зробити витяжку. Тобто ввечері після всіх тих хлопотів, після всієї тої роботи, щоб людина лягла на масажне тракційне обладнання і зробила масаж і витяжку. Масаж буде просто масажувати, покращувати кровопостачання, mm -hmm. а витяжка розтягне, розпрямить оцей природний лордоз. І цей масаж це як відновлення спини після важкої роботи. Це перше. Друге, необхідно забезпечити для спини гарний відпочинок. Тому другим доповненням до масажу являється правильний сон. Правильний сон – це на турманівому килимі. Ось спина вона трошки зігнулася, вложимо спину на турманівий килим, і за ніч вона на твердому на спинці полежать, вона розпрямляється. І людина прокидається, людина встає на декілька сантиметрів навіть вищою, ніж лягала. Тому цей комплекс масажне ліжко і відпочинок на турманівому килимі. Сон після цього на турманівому килимі. Оце є гарний відпочинок. Тільки це треба розуміти, що якщо спина нагрузилася. Її треба розгрузити. Бажано це так, вечером, так? Це так, як руки помити. Ну, от, якщо ну, да. ми працювали в городі і руки стали грязні, то це нормальний стан. То їх треба після цього помити. Якщо ми працювали на городі чи десь в полі, і спина нагрузилася, ну, то її треба просто розгрузити і обладнання це просто якби, приладдя, яке може допомогти в цьому Ви знаєте, як правило, коли ми ставимо да, ваші такі коментарі, часто люди запитують. Але як же я можу після городу лягти на масажне обладнання? Салон же закритий в цей період. Я думаю, що інакше, що найчастіше так стається, що салони знаходяться десь в місті, угу. а присадибні ділянки десь вони так за містом, і люди не їздять до міста, навіть якщо вони там живуть зимою, то вони все одно десь там живуть на дачній на дачі, десь в селі, десь в своєму будиночку. І обладнання це має бути вдома, не просто в салоні. А навіть якщо би воно й було в салоні. Ну, закінчили роботу о восьмі вечора. Салони а будуть салон закриті. І я завжди попереджував людей: ну настане такий час, коли в салон не зможеш приходити по різним причинам, так як зараз, наприклад, так, так як зараз, да. бо в багатьох містах закриті салони, і, і що робити? А от це якраз тоді тобі знадобиться те обладнання, про яке ти подбав скільки з того часу назад. От ти тоді подумав, ти тоді його придбав. Зараз воно тебе виручає. Ну, це, це вихід для тих людей, які хочуть і працювати, і мати силу і бути здоровим. Тому що город і присадибна ділянка забере багато і зусилля і здоров'я в людини. Його треба відновлювати. Це 100%. і бажано, друзі, не чекати осені, щоб потім повертатись в залину габес на реабілітацію. Ось до жимо, осені так. можна і не дочекатися. Да, тому краще робити все вчасно. Дякую. Друзі, це було перше запитання, але їх там ще буде багато, тому ненадовго ми зараз з вами завершуємо. Прощаємося з вами. Нагадую, що на каналі Доктор Голод обов'язково треба поставити лайк. Пишіть в коментарях те, що ви думаєте з цього приводу, ваше відношення. Пишіть в коментарях питання ваші, ви знаєте, що я сам особисто їх читаю. Не забувайте, що вам треба бути обов'язково підписаному на каналі і дзвіночок активувати в такому стані, щоб ви не пропустили наступних відео. І щоб не перегружати вас інформацією, я думаю, вже наступне питання ми будемо розглядати на, в новому відео, так само в п'ятницю, о 19 годині. Чекаю вас на каналі Доктор Голод. До побачення, друзі!